Україну готують продати в роздріб. Президент Янукович марить ринком землі. Каже, купити її зможуть навіть іноземці. Верховна Рада готує відповідні закони. Чи це підніме сільське господарство? Дарма легалізують мільйони гектарів, які вже нагребли аграрні барони. В Україні двадцять вісім тисяч п'ятсот населених пунктів мають статус села. Один з найвищих рівнів сільського населення на Чернігівщині. Більшість сіл та міст області засновано у часи Речі Посполитої на землях князя Яреми Вишневецького. Головна мета колоністів – оволодіння новими земельними ресурсами на лівому березі Дніпра.
Земля – альфа і омега української історії. Початок і сенс існування абсолютної більшості наших сіл, визнають історики. Голінка Бахмацького району не виняток. Це колись багатолюдне поселення козаків-мазепинців.
Село Голінка засноване тисяча шістсот тридцять сьомого року колоністами з Волині. З тисяча шістсот сорок восьмого – центр козацької сотні Прилуцького полку. Гетьман Іван Мазепа створив на базі села Великосамбірське старостатство із правами, ідентичними Магдебурзькому. Основа господарства – рільниче землекористування.
Раніше землю купляли, хто багатший купляв, хтось продає, він закупив собі землі. Це до революції було таке. А після революції вже там наділи дали, наприклад, по сорок, по п'ятдесят сотих.
Батьки Івана Клименка також із козаків. Коріння у шляхті Чернігівського воєводства. Згадує, донедавна найгострішими конфліктами в селі були за межу, зайвий обніжок, грушу чи рівчачок. Не через захланність. Кожен мусив отримати наділ, свою землю. Це добробут і гідність. Тепер вільної землі скільки хочеш. Із чотирьох тисяч людей в селі ще живе заледве сімсот. Зникли цілі вулиці, кутки, старовинні роди. Цілими стоять хіба всі одинадцять цвинтарів із багатими кам'яними хрестами.
Здесь покоится прах козака Бельда села Гольонки. тисяча вісімсот двадцять восьмий рік.
Ну, ось одна хата стояла, отам друга, там третя, на четверта, п'ята. Дев'ять хат було оце, а немає й ні однієї. Порозбирали. Того, що нікому жити. Ну, старі ж умирають, а молодь вже виїжджає.
У двадцятому столітті окупаційна влада гнала українців із села голодоморами, війною та злиднями. Жити заможно не давала, каже Віра Лазоренко. Вже з п'ятдесятих років молодь масово поїхала до Конотопа, Києва і просто світ за очі.
Погано платили. При Союзі те, що людина заробить було, йому тільки руб виплачували, то воно хтось зна куди йшло.
Коли я ходила в школу, то тільки в нашому класі було сорок п'ять учнів. А зараз, а зараз шістдесят один учень на всю школу.
Загальна площа України понад шістдесят мільйонів гектарів, сімнадцять і шість відсотків ліси, п'ять і один відсотка забудовані території, чотири відсотка вода, сімдесят один відсоток або майже сорок три мільйона гектарів сільськогосподарські землі, з них сорок чотири відсотки чорноземи, це третина усіх чорноземів Європи та шість відсотків світу.
Джон Шморгун, президент американської аграрної компанії, нахвалює врожайність нашої землі. Безумовна українська перевага землі без краю. Можна брати до несхочу. В Європі інакше. Орендувати великі площі не можна.
Це Україна, це п'ятдесят, це сто гектарів, це одна площа, одне поле. Тобто дуже велика різниця. І тому йдуть інвестори.
Компанія Джона Шморгуна орендує вісімдесят тисяч гектарів чорноземів. Влада переконує українців, тільки такі господарі можуть підняти село. У них гроші і технології. Бракує лише одного – права торгувати ріллею. Вже з нового року все поміняється. Президент Янукович пообіцяв приватну власність на землю. Тушкований парламент отримав наказ до літа ухвалити потрібні закони, зокрема про земельний кадастр та ринок землі.
Ми запроваджуємо ринок землі для того, щоб стимулювати не спекуляції, а виробництво, забезпечити рівні умови доступу до цього ринку вітчизняних та іноземних суб'єктів ведення господарства, щоб земля знаходилася в найбільш ефективного господаря. Віктор Янукович, президент України.
Іноземні компанії давно на низькому старті. Досі їх стримував мораторій на продаж землі. Цьогоріч, за вказівкою адміністрації президента, депутати його не продовжили. Агресивне захоплення української землі чужинцями – не видумка, а спланована операція, категорично каже націоналіст Андрій Мохник. У світі вже голодує мільярд людей. Це за кількістю населення як двадцять дві України. Вартість продовольства щомісяця зростає на три відсотки. Через це українська рілля в десятці найпривабливіших на планеті.
Якщо говорити про двадцять перше століття, то це буде війна за ресурси. І це не тільки війна за вуглеводні, це війна за воду і це війна за продовольство. І от, власне, Україна сьогодні є дуже ласим шматком.
Влада, яка сьогодні тут є, вона не забезпечує національні інтереси. Вона готова їх здавати, вона готова їх продавати, вона готова гендлювати національними інтересами. І в цьому є загроза для українців.
Відповідно до даних Міжнародного інституту дослідження харчової політики, від двадцяти до тридцяти мільярдів доларів щороку витрачають багаті країни на купівлю землі в країнах, які розвиваються. Найактивніше землі купуються Саудівською Аравією, Швецією, Китаєм та Лівією. Країни, які найбільше їх цікавлять – Бразилія, Україна, Росія, Конго, Танзанія, Ефіопія, Мадагаскар, Замбія. Дані The Guardian.
Петро Грень керує великим агропідприємством. По всій Україні мають сімдесят тисяч гектарів. Спрагло чекає на дозвіл гендлювати землею. Так позбудеться клопоту із селянами. Хочуть більшої плати за свої паї. Обурюються посівами ріпака і соняшника. Десь начиталися, що це шкідливі культури, виснажують землю на довгі роки. Хоча самі не здатні обробити навіть гектара.
Навіть на двох-трьох гектарах сапкою багато не напрацюєш. І треба загнати на, на цю землю е, всю свою сім'ю е, і більше нічим не займатися.
У селі Пили агрофірма Петра Греня орендує паї лише третій рік. Люди вже хвилюються, їхню землю травлять хімією, не дотримуються сівозмін. Ще трохи і тільки бур'ян ростиме.
Дадуть хімікати сильні на ту землю, вона буде родити, вони будуть пересівати ріпаки, туди-сюди міняти, вони всадять собі гроші. Вони виснажать і заберуть нашу, будуть брати води.
Ярослав Качмарик, економіст, голова бюджетної комісії Львівської облради від «Свободи». Побував не в одному селі. Всюди ситуація схожа. Люди доведені до відчаю, вже готові відбирати свою землю. Їм обіцяли сучасні технології, найкращих агрономів. Натомість копійчана орендна плата – триста гривень за гектар.
двадцять п'ять відсотків селян вважають, що сільгоспвиробник може ефективно використовувати не більше п'яти гектарів землі. п'ятдесят дев'ять відсотків назвали оптимальним розміром п'ятдесят гектарів. Лише шістнадцять відсотків підтримують великі землеволодіння – понад триста гектарів. Список найбільших латифундистів України за версією журналу «Тиждень». Українські аграрні інвестиції. Основний бенефіціар Стівен Дженнінгс – триста тридцять тисяч гектарів. Металургійний комбінат імені Ілліча Рінат Ахметов – двісті двадцять п'ять тисяч гектарів. Нафком Агро Олександр Кравчук, син першого президента Леоніда Кравчука – двісті тисяч гектарів. Астарта Київ Віктор Іванчик, Валерій Коротков – сто шістдесят шість тисяч гектарів. Мрія Агрохолдинг Іван Гута – сто п'ятдесят вісім тисяч гектарів.
Що таке на сьогоднішній день в Україні легалізація ринку землі? Бо фактично він існує, ну кого ми дуримо? Він існує. Просто він існує так само, як, наприклад, там, чорний ринок наркотиків. Він існує. Але він, ну, але зараз хочуть легалізувати його. І легалізація ця буде означати те, що ті, хто захопив сьогодні землю, Е, вони залишаться назавжди. І їхні діти будуть, і їхні внуки будуть, і їхні правнуки, праправнуки будуть.
Киянин Андрій Іллєнко пригадує, ще десять років тому береги Дніпра були доступні усім. Тепер тут височезні паркани особняків, на людей спускають псів. Переконаний, так само станеться із землею. Вже нині тисячі гектарів найкращих угідь забрали під мисливські господарства. Юрист Олег Махніцький пояснює схему, через яку тіньові землевласники легалізують земельку. Вона цілком законна, написали її завчасно, коли ще діяв мораторій.
Згідно цивільного кодексу і згідно земельного кодексу, орендар має першочергове право на викуп майна чи земельної ділянки. Тобто така норма є передбачена в законі, і цей механізм дійсно в випадку, коли буде знято мораторій і буде дозволено продаж земель сільськогосподарського призначення, воно може до того дійти.
Бразилія – найбільш динамічна економіка Латинської Америки. Запускає супутники, складає комп'ютери та літаки. Але її сільське господарство занедбане та непродуктивне. Все тому, що провели хибну земельну реформу, кажуть експерти.
В Бразилії двадцять сімей володіють п'ятою частиною всіх угідь. одинадцять мільйонів селян без клаптика землі.
Ярослав Качмарик переконаний, щось схоже, таке ж дике пропонує нинішня влада українцям. Натомість європейський досвід інший. Головний гравець на ринку – держава. Вона продає та скуповує землю, пильнує, аби не з'явилися латифундії, підтримує фермерів, не допускає спекуляцій та карає за занедбання землі. Хоча ліберальні політики нав'язують нам думку, в Євросоюзі полями гендлюють направо та наліво.
Найпоширеніша форма використання сільгоспземель в Європі – оренда. В Нідерландах винаймають сорок вісім відсотків земель, у Франції сорок сім відсотків, в Бельгії сімдесят один відсоток. В Ірландії щороку продають тільки нуль цілих два десятих відсотка земельного фонду, у Великобританії нуль цілих шість десятих відсотка, у Франції один цілих шість десятих.
Там склалося вже співвідношення доволі стійке, де держава має значну частину земель, і вона, очевидно, зовсім неохоче їх реалізовує. Ринок як такий фактично відсутній, сільськогосподарської землі принаймні.
Заборонено торгувати землею в Китаї, Ізраїлі, Норвегії. В Англії дев'яносто відсотків угідь належить державному пенсійному фонду. В Німеччині син не може отримати земельний спадок батька, якщо не здасть спеціальних екзаменів з агрономії. В Польщі держава має спеціальний фонд, з нього виділяє наділи малоземельним селянам, а також молоді. В Угорщині Державний земельний банк викуповує наділи в тих, хто не бажає працювати на землі. Першочергове право на купівлю угідь мають особи з освітою агронома. В Чехії переважне право на придбання державної землі мають фермери з чеським громадянством.
Європейці добре розуміють, земля – незвичайний товар, невичерпний ресурс нації, дорожчий за нафту чи газ. Марно міряти його віртуальними цінностями, золотом чи доларами, каже Володимир Говірко, радник з земельних питань голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Нафта в Іраку або в Лівії – це є реальні цінності вичерпні, які колись закінчаться. А наш український чорнозем – це є реальні цінності невичерпні. Тому вони є, ну, дорожчими, я не скажу на порядок, вони є апріорі дорожчими.
Політик категоричний. Націоналісти ніколи не визнають приватної власності на землю. Продати її значить перерізати пуп нації. Ріллю можна тільки винаймати. Але щоб селянин почувався господарем, а не наймитом, пропонують механізм довгострокової оренди на сорок дев'ять років із правом успадкування і виключно для громадян України.
Наділ може відібрати держава, якщо впала родючість. Земля використовується не за цільовим призначенням. За недбале ставлення до землі кримінальна відповідальність. Якщо інвестор бажає працювати на землі, повинен платити оренду з прибутку, наприклад, сорок відсотків власнику, решта шістдесят відсотків забирає собі. Право власності може бути лише на присадибні ділянки, а також ті, що перебувають під житловими будинками та іншою нерухомістю. Розпайовані землі можна продавати тільки державі, спеціально створеному земельному банку.
Право власності, набуте внаслідок боргових записок, не визнається. З програми захисту українців Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Тільки примітиви е, е, сприймають землю як безпосередній е, засіб для бізнесу. Е, насправді земля, вона є і годувальницею, але вона в першу чергу це є той життєвий простір української нації. Немає простору, немає нації. Тобто, не, якщо цей простір нації не, за, не належить, то, очевидно, нація має бути будь-де інде по світах. Тобто нація буде в розсіянні. Якщо нації не належить простір, земля, то вони шукають щастя поза межами.
Націоналісти ніби написали свою програму під диктовку селян. Вони теж не хочуть продавати землю. В цьому вони однакові і на Чернігівщині, і на Львівщині. Кажуть, хоч які будуть злидні, вона не дасть померти з голоду.
Не хочу я нічого, ні китайців, ніяких, ні грошей. Моя земля буде і все. Ну, хай убивають. Не хочу, хай і мільйони дають, не дам.
Я не, не продам. А з чого мені жити? Ну, вони мені не нужні гроші. Задавлять за гроші. Хто задавить? Люди? <laughs> Якесь приїду, да й подавлять. Не продам, бо це земля годувальниця і все.
Лише чотири відсотки селян Львівщини хочуть вільно продавати землю, в тому числі іноземцям. Купівля-продаж має відбуватися лише між громадянами України – одинадцять відсотків опитаних. Земля не повинна бути об'єктом торгівлі – сімдесят два відсотки селян.
Здавалося б, що до цих проблем жителям міст, але хай начуваються, мільйони людей втікатимуть із села, обвалять ринок праці. Там і голод не за горами. Місто живе з харчів, які вирощують прості селяни.
Експерти підрахували, для потреб латифундій досить п'яти відсотків нинішніх селян. За інших відпрацює техніка та хімдобрива. Але що робити з безпомічними старими? Вони не оброблюють поля, не тримають худоби, живуть на державну подачку, яку називають пенсією.
А що робити далі? Ту бабцю в резервацію, бо вона новому власнику, як робоча сила, не потрібна за визначенням.
А хто буде працювати? А, ну не бабця, так. А чи власне нема взагалі?
А новий власник е, з інтенсивними технологіями скаже, мені потрібно сім пацанів з цього села, бо решта алкоголіки, і все. А їх куди?
Ну, чи
На мило чи на ковбасу куди? Куди людей дівати?
В українських селах мешкає понад чотирнадцять мільйонів людей, тридцять п'ять відсотків всього населення країни. У перші п'ять років після земельної реформи за рахунок трудової міграції та природної смертності воно може зменшитися на двадцять сім відсотків. Дані журналу «Тиждень».
двадцять сім відсотків людей. Це в дійсності є дев'ять мільйонів без робочих місць. Одне робоче місце коштує сто тисяч гривень орієнтовно. Нескладний підрахунок, що цю проблему, е, зростання безробіття і вирішити держава не зможе.
Містянам доведеться забути про свіже молоко, м'ясо чи городину на базарчиках біля свого дому. Одразу підскочать ціни в супермаркетах, адже зникне сільський конкурент. Такий невтішний прогноз робить економіст. Схоже, влада навмисне знищує продовольчу безпеку міст на догоду великим компаніям та магазинам.
Відповідно до закону про безпечність та якість харчових продуктів з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року забій більше п'яти голів птиці чи худоби в день можливий лише на бійні, що має спеціальний дозвіл. Заборонено реалізацію домашнього молока та сиру, а також туш на агропродовольчих ринках міст.
Майже вісімдесят відсотків цієї продукції виробляється в індивідуальних підсобних господарствах і лише двадцять відсотків в сільськогосподарських підприємствах. І продуктивність використання землі, е, в індивідуальних підсобних господарствах п'ять разів більша, ніж сільськогосподарських підприємств, за статистикою.
Вже зараз в аграрній країні на місяці пропадає гречка. Веземо з Китаю. У південних регіонах немає вівсяної крупи. На Луганщині не стало борошна, аби спекти хліба. Улюблений продукт прем'єр-міністра Азарова – капуста по ціні заморських апельсинів – тринадцять гривень за кіло. Але з'явились перші мільярдери, що заробили гроші на сільгоспвиробництві. Тільки українцям що з того?
До щорічного рейтингу журналу Forbes за дві тисячі десятий рік вперше війшло троє громадян України, які отримали мільярди доларів в аграрному секторі. Юрій Косюк – один і п'ять мільярда доларів, компанія «Миронівський хлібопродукт», Курятина. Андрій Веревський – один і один мільярда доларів, компанія «Кернел Груп», Олія. Олег Бахматюк – мільярд доларів, агрохолдинг «Авангард», яйця.
Якщо дамо скупити землю аграрним олігархам, будемо голодувати або їсти харчовий непотріб, переконаний Андрій Мохник. Наша земля годуватиме чужинців. Вже нині китайський уряд виділяє гроші для своїх поселенців на півдні України. Сіятимуть рис для співвітчизників.
Ось ця земля, яка нібито годує, але отримати з неї ми нічого не зможемо. Це буде, це буде, це буде, напевно, що дуже високоякісна продукція. Це будуть високоякісні харчі, але вони будуть постачатися в Європу, в Америку, в Китай чи ще будь-де. Тут ми отримуємо тільки, ну, хіба що мівіну і інші ерзац-продукти, які нам будуть нав'язувати.
Григорій Калетник – депутат від партії регіонів, очільник парламентського аграрного комітету. Переконаний, націоналісти тільки лякають людей. Все якраз навпаки. Після земельної реформи якісних харчів буде більше, ніж треба.
Ми хочемо отримувати на наших родючих землях не п'ятдесят мільйонів зерна, а вісімдесят мільйонів. Ми хочемо виробляти достатню кількість тваринницької продукції, аби не завозити її ні звідки і відповідної ціни. Ми хочемо, щоб е, велося на прогресивних технологіях сучасною технікою сільськогосподарське виробництво.
Регіоналу опонує лідер «Свободи» Олег Тягнибок. Наполягає, тримаючи на гачку кілька агрохолдингів, влада завжди може організувати штучний голод. Нехай не такий тотальний, як тридцять третього, але покарати неслухняний регіон чи місто запросто. Близькі села не допоможуть, вони до того часу стоятимуть пусткою, переконаний Олег Тягнибок.
Інакше як війна проти українського населення, проти українців, проти українського громадянина назвати цього не можна. І кроки такі влади призведуть однозначно до новітнього українського голодомору. Це фактично оголошення війни владою українському селянинові, загалом українцям. Тому нам треба все зробити для того, щоб не дати оцим зажирілим бандюкам, олігархам, жулікам, які абсолютно не зважають на інтереси нації, не дати їм можливості перетворити українця в раба, в кріпака.
Олег Тягнибок не має ілюзій. Влада продавить земельну реформу. Це найбільша афера в новій Україні. Ваучерна приватизація та масовий грабунок містян виглядатиме гречним зніманням шапок. Останнє слово має бути за українцями, переконані у «Свободі». Націоналісти піднімають громаду. Готують проведення всеукраїнського референдуму. Якщо режим проігнорує людей, отримає земельну революцію, нову Коліївщину, попереджає Януковича Тягнибок.
В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностай не стати на ворога лукавого.
У другій половині вісімнадцятого століття в Україні на перший погляд було спокійно. Знищено козацьку автономію, поляки та росіяни пошматували Україну.
Польські землевласники встановили жорсткий окупаційний режим. Українці не могли знайти на них управи. Королівські суди захищали інтереси окупантів. Навесні тисяча сімсот шістдесят восьмого з урочища Холодний Яр вирушає в похід повстанський загін Максима Залізняка. Один за другим здобувають міста – Жаботин, Смілу, Черкаси, Богуслав та Канів. В Умані на їхню сторону переходить сотня Івана Гонти.
Коліївщина повторилася через півтора століття, в тисяча дев'ятсот двадцятих, коли московсько-большевицькі зайди спробували знову забрати в українців землю. Результат – тотальна війна на багато років, застерігає письменник Василь Шкляр. Цього року його роман «Чорний ворон» вшановано Шевченківською премією. Написав про Холодний Яр, спадкоємців Гонти і Залізняка.
Основою повстанського руху завжди було українське село, основою культури і нашої духовності. Саме через те всі сили були спрямовані ворожі проти села. Щоб знищити український дух, треба було позбутися села як такого, як основи нації.
Кремль приспав Холодний Яр ціною неймовірних поступок. Українцям про око залишили землю. У тисяча дев'ятсот тридцятих вдарили колхозами, відбирали наділи. Українці знов оголосили війну.
Ге Пе У оцінювали ці виступи селян як організовані, як сплановані, тобто це не були бунти черні. Виступали ці, ці, не, не одним селом, а цілими районами. сто десять районів навесні тридцятого року повстало проти радянської влади, і там не було радянської влади. В тисячах сіл вигнали радянську владу, обрали старост.
Нинішня влада історію не знає, заколисує себе. Провладний політик Інна Богословська не вірить в земельну революцію. Заклинає, українці мирний, спокійний народ. Революція не його метод.
Якщо ми такі безумні, що будемо віддавати владу вулиці, то ми повинні сказати, що ми так і не стали ні країною, ні нацією, бо це тільки самогубці роблять, роблять так, що віддають владу вулиці.
Хоч як старалися сталінські селекціонери, їм не вдалося перебити хребет українцям. Люди готові до радикальних дій, переконаний Володимир Говірко.
Якщо буде прийнято рішення продавати в Україні землю сільськогосподарського призначення товарного виробництва, це є найперший і найближчий крок до революції. Тому що придумують закони е, наші можновладці, але е, законів революції ще ніхто не відміняв.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з холодного яру.
Президент Янукович обіцяє публічне обговорення земельної реформи. Але чи щирий цей чоловік? Податковий кодекс вибухнув новим майданом. Недавно протестували вчителі. Також добилися свого. Ця влада точно слабка, лише надимається. З нею можна і треба говорити жорстко.